Добре, як є яблуко, але в мене яблук нема. Яйці сиплю цукор, сиплю ванільку, ванільний цукор. Якщо ванілін сам сипати, то він від ваніліну робиться гірке. Треба, якщо у вас пише ванілін, то небагато. Я вже не пам'ятаю, коли бісквіт пекла, чесно. Знаєте, він має такі свої примхи. То може не вийде, то дуже зручно, що міксер підійшов. Дала розпушувач, я е, люблю ось такий. На ньому сто відсотків гарно підходить, вже перевірений. І борошно перемішала. Можна з какао. Якщо ви робите з какао, тоді менше муки борошно, бо какао вже рахується як це. І все. Свої яйці збила, бачите, в таку піну. І потрішечки зараз буду додавати. Таке воно. От таке має бути дуже класне, гарний буде бісквіт. Я дно розйомну форму взяла, застелила цим пергаментом. І зараз буду засипаю. Це таке йде до міксера в чашу. Що в мене вийшло? Підріз гарно, бісквіт. Для бісквіта супер. Зараз будемо відкривати, дивитися, як він боки. Чи він трішечки щось пристало по краях. Так, форма знімаємося. Гарно боки випеклися. Так, тарілочку. Можна з варенням їсти, можна. Ілоночка, доброго ранку. Тебе сьогодні такий насичений день, а ти горло захрипло. Сашуля тут сидить без майки. Де майка?
Да. Помниш.
Це в нас як починається такий період, то це лише труси на Сашкові. Все. Ні шортів, ні майки, нічого. Ну та що, жара, так тобі?
Да.
А ну розкажіть, як пиріг, хто розкаже?
Смачний дуже. Воздушний такий м'ягенький.
Іванка, тобі подобається? Це барні, ні? Ну все, смачненько їжте.